На тлі взяття під контроль Збройними силами України уже десятків населених пунктів у Курській області, міжнародна спільнота здивована і вражена тим, що не було ніякої жорсткої реакції з Кремля, а сам Путін до цього часу перебуває у шоковому та нервовому стані. Показово, що уже дев'ятий день поспіль чомусь немає гучних заяв від Медведєва, який раніше розповідав про начебто червоні лінії і погрожував ядерним апокаліпсисом. Більше того, самі росіяни чомусь не протестують проти контролю Україною над Курщиною. Також росіяни не хочуть масово вливатися до Збройних сил РФ, щоб витісняти українців з Курщини, а просто масово виїжджають. Ця проблема дуже непокоїть Кремль, адже вже почали з'являтися ролики з криками «Астанавітєсь» і «Подивіться на строковиків».
Хочется обратиться к мужскому населению Курска. Вы там что, вообще в края перепутали? Вы куда уезжаете? Остановитесь!
Я солдат-срочник, защищаю русскую землю. Где вы, мужики? Давайте с нами.